Всім доброго дня ще раз. Ми з України і ми готуємо нашу гарбузову кашу. Гарбузова каша у нас за стародавнім рецептом із нашого гарбузика, із щипаними галушками, з рецептом бабки Дуні. Значить, ми з вами вже відварили гарбузик. Ось цього гарбуза я вам показую, ми оце відрізали. Тобто гарбуз дуже уварюється, хто не знає, гарбуза треба, щоб на багато порцій, його потрібно досить багато. І вам один кусочок не допоможе. А це ось так виглядає тісто на наші галушечки. Там тільки коричка, трошки сольки. І хто хоче, додає там за смаком ванільку, цукор. А ми просто додаємо трошки, в галушки додається трошки сольки, борошно і вода. На молоці не замішуйте, бо буде гливкі галушки будуть, вони будуть несмачні. І ми ось такими маленькими порціями, малесенькими, ось так будемо зараз просто вкидати ці галушечки. Все. Чого робимо ріденькі? Тому що вони зараз зваряться і потім, щоб вони не були у нас такі, знаєте, дуже давкі. Все. Чекаємо.